Передає привіт Путіну. Скандальний балетмейстер Сергій Полунін відреагував на новину про позбавлення українського громадянства. Він оприлюднив фото оголеного торсу з татуюванням портрету Путіна на грудях та з підписом «Передай привіт моєму маленькому другу». Хто такий Полунін, чим відомий та чи раді йому на Росії? Дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Напередодні президент Володимир Зеленський підписав укази, якими припинив громадянство міського голови Одеси Геннадія Труханова, екс-нардепа Олега Царьова та артиста балету Сергія Полуніна. тридцятип'ятирічний танцівник Сергій Полунін відреагував дивним дописом у своєму інстаграмі. Він опублікував провокативне фото оголеного тіла, на якому красується величезне татуювання з портретом диктатора Путіна. Під цим фото артист залишив англомовний напис «Передай привіт моєму маленькому другу». Пропагандистські медіа одразу сприйняли це як нібито саркастичний привіт президенту України. Публікація неабияк сколихнула соцмережі. Користувачі висміяли танцівника. Заберіть у Сергія телефон, пацієнт стабільний, розходимось. Наркотики та психічні захворювання – це сумна річ. І ще безліч таких коментарів можна знайти під світлиною Полуніна. Хто він взагалі такий? Сергій Полунін народився у Херсоні, де й почав свій творчий шлях. Але кар'єру продовжив у Росії. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році він публічно заявив, що готовий захищати Путіна. Тоді ж на тілі танцівника з'явилося перше татуювання з портретом російського диктатора. І не останнє. Нині таких малюнків у нього три. Сергій отримав російське громадянство та почав називати Україну буцімто жертвою злих людей, що створюють революції. Танцівник палко підтримував анексію Криму та навіть очолив балетне училище у Севастополі. Після виступів на окупованих територіях він неодноразово зустрічався з Путіним. Свої соцмережі Полунін перетворив на пропагандистський майданчик. Навіть після повномасштабного російського вторгнення Сергій Полунін не змінив своєї позиції щодо Ерефії. У дві тисячі двадцять третьому році артист був лауреатом премії президента Росії для молодих діячів культури, а ще був довіреною особою Путіна на виборах президента. Однак цієї весни балетмейстер вирішив, що підтримувати Росію краще за її межами. Тож танцівник виїхав з країни-агресорки та нібито оселився у Ізраїлі. На своїй скроні він набив нове тату – зірку Давида. А як думаєте ви, що своїм дописом хотів донести Полунін? Про це напишіть в коментарях.
Їх катували, змусили дати фальшиві покази, звинуватили у підриві підполковника поліції Р Ф та закладанні вибухівки на залізниці. Російська армія замучила до смерті українських дітей в окупованому Мелітополі. Про трагічну загибель двох шістнадцятирічних підлітків на дебатах в ООН розповіла заступниця міністра закордонних справ Мар'яна Беца. Що відомо про трагічну історію, дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Міжнародна спільнота отримала нові докази воєнних злочинів Р Ф. Російські військові закатували до смерті двох підлітків – Данила Дахова та Павла Гримака. Юнаки мали чітку проукраїнську позицію, натомість росіяни звинуватили їх у так званому тероризмі. В серпні дві тисячі двадцять третього року юнаки потрапили до рук окупантів, хоча місцева так звана поліція відзвітувала про затримання диверсантів аж у грудні. Тоді в пропагандистських медіа з'явилось відео, де окупаційна поліція буцімто затримала диверсійну групу з кодовою назвою «Чорний саботаж», до якої входили неповнолітні мелітопольці. Росіяни сфабрикували справу. На хлопців повісили виготовлення вибухівки, терористичний акт та замах на життя тамтешніх посадовців. Ба більше, юнакам приписали чи не всю діяльність руху опору у Запорізькій області. десятого березня дві тисячі двадцять третього року окупанти оприлюднили ще одне відео з Павлом та Данилом, зазначивши, що їх судитимуть. Відтоді про хлопців не було жодної інформації. А вже наприкінці травня того ж року батькам юнаків повідомили, що сини загинули, нібито під час виконання партизанської роботи. За версією росіян, хлопці начебто підірвались на саморобній вибухівці. Також батькам запропонували здати Д Н К-тести для ідентифікації решток Данила та Павла. Втім, тіла дітей так і не повернули. Насправді ж російська окупаційна влада закатувала підлітків до смерті. Це під час виступу на Генасамблеї ООН підтвердила заступниця міністра закордонних справ Мар'яна Беца. Раніше деталі їхньої загибелі не розголошували з міркувань безпеки. Російські злочини проти українських дітей – одні з найстрашніших, сказала Беца. І покарати винних за скоєне – пріоритет для міжнародного права. Недарма Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт диктатора Путіна саме через депортацію українських дітей. А як ви вважаєте, яке покарання російські окупанти мають понести за такі цинічні вбивства? Та як змусити міжнародну спільноту посилити тиск на агресора, щоб повернути усіх українців додому? Про це напишіть в коментарях.
Одеса без мера. Геннадія Труханова нібито позбавили громадянства України і, відповідно, звільнили від обов'язків мера. Що стало причиною, чому розгорівся скандал довкола його персони та хто може замінити одеського очільника в кріслі міського голови, дивіться далі. З вами Олена Ковальова.
Більше не громадянин України міського голову Одеси Геннадія Труханова позбавили українського громадянства. Принаймні про таке повідомили журналісти телеканалу «Рада» з посиланням на власні джерела в ефірі національного телемарафону. За даними медійників, президент Володимир Зеленський підписав указ про позбавлення громадянства Труханова, а також колишнього нардепа від опозиційної платформи «За життя» Олега Царьова та танцівника російського балету родом з України Сергія Полуніна.
Позбавити українського громадянства Геннадія Труханова, міського голову Одеси, Олега Царьова, колишнього народного депутата від О П З Ж, та танцівника балету Сергія Полуніна. Відповідні укази підписані президентом Зеленським. Про це повідомило наше джерело у державній владі.
Що ж цьому передувало? тринадцятого жовтня у своєму Фейсбук Геннадій Труханов опублікував відеозвернення, у якому заявив, інформація про його російське громадянство – це фейк, а всі документи та скріни його паспортів Р Ф, які є в мережі – підробка.
Сьогодні мені стало відомо, що готується чергова провокація відносно мене. Поширюється інформація, знов поширюється інформація про якоби, що в мене є громадянство Російської Федерації. Це питання не нове, воно задавалося з дві тисячі чотирнадцятого року. З дві тисячі чотирнадцятого року я переконано довів всім, що в мене нема, не було, нема, не є громадянства Російської Федерації.
Він наголосив, що подібні звинувачення лунали ще з дві тисячі чотирнадцятого року, але щоразу перевірки державних органів підтверджували відсутність будь-якого російського документа.
Мені перевіряли всі відповідні органи України. Всі. Вони задавали питання, я надавав відповідь. Хочу повідомити, що вперше на пленарному засіданні Верховної Ради Анатолій Устінов зачитав відповідь консульства Російської Федерації в дві тисячі чотирнадцятому році, яке відповіло, що в мене нема російського громадянства.
На думку Труханова, свіжі закиди базуються на матеріалах, зібраних юристом, який нібито отримав підтвердження від органів влади в окупованому Криму. І ці папери одеський очільник вважає теж фальшивими.
Потім, в шістнадцятому році, на замовлення міграційної служби теж була отримана відповідь від консульства Російської Федерації, що в мене нема громадянства Російської
Один з документів датований п'ятнадцятим грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, а саме цього дня Труханов, мовляв, брав участь у виїзному засіданні Одеської міськради. Напередодні в мережі на цю тему з'явився допис від волонтера Сергія Стерненка. Він оприлюднив копії документів, у яких зазначено, що мер Одеси, ймовірно, писав заяву на видачу російського паспорту вісімнадцятого березня дві тисячі одинадцятого. Раніше на сайті Офісу президента з'явилася петиція щодо позбавлення громадянства України Геннадія Труханова. Її автор – журналіст та військовослужбовець Мирослав Откович. За неповну добу петиція набрала понад двадцять п'ять тисяч підписів, необхідних для подальшого розгляду президентом. То чи дійсно Труханов більше не мер Одеси? Офіційної відповіді від Офісу президента станом на момент запису немає. Втім, за даними одеського видання «Думська», з посиланням на власні джерела нового міського голову Одеси вже обирають. Ним може стати Сергій Лисак, чинний керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Є вже й реакція Труханова на ймовірне рішення Банкової. Чиновник фактично підтвердив інформацію про президентський указ і заявив, що не згоден з ним.
Ну, що будемо робити? Ми будемо, ну, дійсно, не було ніяких паспортів.
Оскаржувати?
Ви задоволені?
Ви не збираєтеся виїхати з Одеси, з України?
Я не збираюся їхати ні з Одеси, ні з України.
А як вам ця новина? Кого б хотіли бачити новим очільником Одеси, якщо ви звідти? Напишіть у коментарях. А також не забудьте підписатися на наш канал. З вами була Олена Ковальова. Побачимось!
На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.